Їх називають відрізаними від світу, але зарадити їхній біді вже десятиліттями не можуть ні чиновники, ні меценати, та й самі люди вирішити свою проблему не в змозі. Аби дістатися присілку Нижній Росул, треба перейти бурхливу гірську річку Теребля. От тільки мосту немає, його щораз зносить висока вода, що приходить сюди паводком двічі на рік. А в обхід до найближчої переправи місцевим доводиться йти щонайменше дванадцять кілометрів. Тому, ризикуючи життям, двічі на день місцеві діти й дорослі йдуть просто через бурхливу воду.
Тяжко. Я вже мокра, коротше.
А це вчителька початкової школи Ольга Іванівна. Вона живе у селі, але до присілку приходить на роботу. Двічі на день ось так переходить річку Тереблю. А от коли річка більш повноводна, вчительку зустрічають місцеві. Жінки, тримаючись попід руки, допомагають одна одній перейти воду.
Нам аби страшно, то ми б не йшли в таку воду.
Ольга Іванівна для місцевих першачків чи не єдина надія отримати освіту. Адже йти до школи в село далеко, а коли висока вода, то ще й фізично неможливо. Тому місцеві бережуть вчительку як зіницю ока.
Там аж наверху жінка одної старої ночує. В подружніх відносинах. Її дочка, ну як подружками, та я там не сплю.
А як ваша родина до цього ставиться? Що от ви так ходите на роботу?
Не дуже, як кажуть, добре, бо думають, що Бог знає, де я ходжу, що мене нема по чотири-п'ять днів.
Будемо ся бороти, за школу ся будемо бороти. Бо що будуть діти наші робити, такі маленькі у шість років, як підуть у перший клас.
Після цьогорічної відлиги Нижній Росул був заблокований водою півтора місяці. Саморобні дерев'яні переправи не витримали течії.
Тут, якщо захворів, проблема, якщо помер, теж проблема. Якщо малейша така якась проблема, що вона там ся рішає, то все важко. Тут проблема, як дітей у школу відправити, тут зовсім є труднощі.
Василь, як і усі тутешні чоловіки, їздить на заробітки. Купив невелику вантажну машину. Крам скуповує оптом, аби його старенька матір могла вижити.
Все для того, аби вижити, соління всякі і ще інші деякі продукти, щоб можна перебити зиму, бо літом вже річка мала, по ній не скажеш навіть, що вона такі біди нам тут приносить.
Коли вода прийде, забере все на світі.
А коли ви останній раз були на тому боці?
І десь перед Різдвом. Бо в не був син у село, та туди була. І в церкві туди раз була, а так не йду, ну як я пойду.
Проблема з переправою від присілку до села була завжди, тому звикли купувати усе наперед, а ще мають власне господарство, хліб печуть самі.
Він нам допомагає, коли хліба нема, тут можна, коли річка велика, тут можна хліб і спекти і Їсть тушонку, коли порося заріжемо, тут тушонку спечеся, вона довго тримається.
Проте виїжджати звідси люди не хочуть. Сьогодні тут живе сто людей, але й нових мешканців не було десятиліттями.
А, ні, не знаю, чи я такий дурний.
Витці йдуть.
Ці йдуть, так. Молодь все остає, бо їх щось, я не знаю, приваблює, чи адреналін, чи що, я не знаю, ну щось вони тут люблять бути. Молодь хоче. І є такі, є такі сім'ї, тут є три молоді пари, що три-чотири навіть, ні? Що зібралися і живуть тут, що і тут хочуть жити, що не хочуть йти.
Найважче стареньким. Через річку не підуть, а коли хворіють, то по кілька днів чекають на прихід лікаря. Про швидку допомогу тут навіть і не знають.
Мені годні через річку, а я машина, та машину на руське поле, та так до Тячева. А далі от та машина се сказала на дорозі, прийшла спати на дорозі. А все ми не годні ніяк через воду.
А це онук бабусі Марії, що є надією не тільки для неї, але й для багатьох місцевих. На своєму авто він тут і жінок в пологовий будинок відвозить, і стареньких у лікарню, і навіть померлих на цвинтар доставляє. Без його авто тут ніяк.
Люди треба перевезти, перевіз. І все.
Грошей дають.
Так, на бензин дають. Да, привезти, перевезти через річку, десь буває, що десь хтось помре, та то-то. Вже на кладбище. Тіло відвезти. Буває, що за попом треба поїхати, попа привезти.
У сільській раді кажуть, вирішити проблему майже неможливо. Річка має надто широке русло в понад півтора кілометра. Намагалися замовити проект підвісного мосту, та місцевому бюджету він не по кишені. Сума самого тільки проекту – сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це в час, коли бюджет всієї сільради становить чотириста тисяч. Єдиний вихід – ручна кладка дерев'яного мосту. Проте це лише тимчасове вирішення.
Коштів у місцевому бюджеті немає. Своїми зусиллями кожного року кладемо тимчасові кладки через річку з дерева. Ну, мешк... зусиллями мешканців, я з своєї сторони, технікою, там хлопці допомагають з села. Бо вже одного року зробили два рази. Через... Зробили, через десять днів пішов паводок з милом.
Будь-який рясний дощ – небезпека для жителів присілку. Обіцяна переправа – лише тимчасовий вихід із ситуації. Місцеві все ж сподіваються, що їх почують за межами села і району, бо вирішити цю проблему можна тільки залучивши зовнішні кошти. Доти ж діти, що вчаться у старшій школі сусіднього села, або ночують у родичів, або приходять додому вже вночі, обходячи зайві дванадцять кілометрів до найближчого мосту в сусідньому селі. Так само, як і вчителька, яка, аби навчити дітей читати й писати, щодня ризикує своїм здоров'ям.